Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога. Світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
З нами зараз на зв'язку Дмитро Лиховій, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Слава Україні! Дмитре, вітаю.
Доброго здоров'я і героям слава!
Доброго здоров'я зичу і вам. Ну що, ключова історія – це Таврійський напрямок, поняття надзвичайно широке. Так розуміємо, на окремих ділянках фронту є активізація ворога, зокрема, коли ми говоримо і про лівий берег Дніпра у Херсонській області. Дмитре, просив би зараз дещо привідкрити додаткові оперативні новини з цього напрямку.
Ну, активізація відносна, тому що якщо е, порівнювати з минулим тижнем із статистикою, яка була з попереднього понеділка-вівторка, то тоді справді було так. Там ми фіксували е, двозначні цифри в загальній кількості бойових зіткнень на всій операційній зоні ОУВ Таврія і також, зокрема, на лівобережжі Дніпра, на наших плацдармах в Херсонській області на лівому березі Дніпра. Але коли ми говоримо про останні кілька днів, то тут навпаки відбувається відносна стабілізація, певне заспокоєння. І, наприклад, наш найдовший, так би мовити, відрізок, той, що по безпосередній лінії бойового зіткнення по суходолу проходить в Запорізькій області, два дні поспіль там нуль штурмових дій з боку противника, відсутня активність на землі. В Гуляйпільському і Оріхівському напрямках немає активних атак, просувань, штурмів, саме що стосується землі. Те, що ви запитуєте про Придніпровський напрямок, то так, за вчорашню добу там було відбито чотири штурмові дії, за попередню добу, за суботу дві штурмові дії, в попередні дні там ще було три, але ну, це не та кількість, яка була тиждень тому. Ми ще будемо дивитися, з чим це пов'язано, але от в останні дні маємо таку ситуацію. Що стосується загальної картини, то наші війська продовжують ведення оборонної операції, а противник Відповідно, намагається вибити наші підрозділи із позицій, зокрема на плацдармах на лівому березі Дніпра, на позиціях західніше села Кринки, однак не має успіху. При цьому московити атакують невеликими малими піхотними групами чисельністю до відділення без використання бронетехніки, успіху не мають, втрат позицій нашими військами там не допущено. І цікава, цікава така от є новина за вчорашню добу. Це те, що серед об'єктів, які уражені нашими військами за добу, одна канатна переправа. Я, чесно кажучи, вперше таке бачу за весь час російсько-української війни, але умови ведення бойових дій саме на Придніпровському напрямку диктують потребу в різних способах форсування річки. Там човни виводяться з ладу щоденно в великих кількостях ворожі, і ось одна канатна переправа на одному з островів – це ну, така цікава інформація, яка вказує на характер пересувань і на те, що ми там вражаємо.
Так, доволі екзотичний спосіб переправи, ну але розуміємо, що використовує ворог все, що може. Наскільки я розумію, з урахуванням того, що на Роботинському напрямку, ну точніше на Оріхівському напрямку, так і Гуляйпільському була е, певна зниженість ворожої активності, це, можливо, свідчить побіжно про те, що вони починають відтягувати ті чи інші резерви свої, так, додаткові ресурси, ну, з урахуванням того, що зараз робиться в Курській області. Можливо, я помиляюся, можливо, вони просто перегруповуються. Чи є якесь відчуття загальної динаміки того, що робиться на Таврійському напрямку, з урахуванням того, що робиться на Курщині? Чи це просто може бути така собі цивільна конспірологія?
Мабуть, трохи ближче до цивільної конспірології, тому що, як я вже сказав, треба дивитися на процеси в їхньому розвитку. Але мені, чесно кажучи, здається, що це такі паралельні треки, як зараз модно говорити, тому що ну, не видно такої прямої залежності.
Mm.
От коли почалися події в Курській області, тоді на нашій операційній зоні навпаки збільшилася кількість штурмів з боку противника. Зараз вони зменшуються, трохи затихають, особливо на Запоріжжі. Але я хотів би акцентувати на тому, що не потрібно міряти всю напруженість і інтенсивність власне бойових дій тільки кількістю штурмів, тобто атак, які проходять по землі у виконанні піхоти, так би мовити, тому що Є ще багато різних способів ведення бойових дій, які, власне, і відбуваються. В нас активно працює і артилерія з обох боків, і авіація більше в противника, але наша і армійська авіація, і авіація повітряних сил теж завдає своїх ударів. Завдають ударів е, ракетні війська, наші в тому числі. І я, наприклад, можу вам першому озвучити такий ньюс. За вчорашню добу ми підтверджуємо знищення дуже жирної цілі. Це радіолокаційна станція ер ел ес Каста два Е два в районі села Зеленівка Запорізької області. Вона йде в контексті вибивання російської системи Пе Пе О і ер ел ес, розчищення неба для наших літаків. І ось після прорідження такого суттєвого російських зе ер ка, зенітних ракетних комплексів, ми підтверджуємо знищення радіолокаційної станції сучасної Каста, яка е, є фактично е, очами російської системи Пе Пе О на дуже е, великій ділянці фронту. А що стосується, власне, артилерії, безпілотних систем і е, авіації, то, наприклад, за вчорашню добу ворог задіяв двісті тридцять ударних безпілотників в нашій операційній зоні, двісті п'ятдесят один скид із квадрокоптерів із використанням майже п'ятисот боєприпасів. Крім того, вчинив чотири авіаційні удари, це десять кабів прилетіли по Кам'янському, Львовому і Долинці, це як Запорізька область, так і Херсонська область. двадцять п'ять некерованих авіаційних ракет на Херсонщині він використав і двісті шістдесят дев'ять артилерійських обстрілів по наших позиціях із використанням тисячі чотириста дванадцяти боєприпасів. Тобто, з одного боку, нібито цифри про відсутність штурмових дій свідчать про якесь певне затишшя, а з іншого боку, треба враховувати, що в одних певних місцях досить широка сіра зона, відбуваються, власне, позиційні бої, коли противник на значній відстані вражається, так, так би мовити, довгою рукою, а спроби російських штурмів піхоти, вони, ну, практично не мають успіху, тому, можливо, вони їх трохи згортають, бо бачать їхню нерезультативність.
Дякую, Дмитре, за службу і за цей розгорнутий аналіз в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». Дмитро Лиховій, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія».